Як воно в один день дізнатися, що твої квартира, гараж та сарай, на які існує право власності, чиновники Одеської міськради подарували церкві. Господарі майна дізналися про це тільки через 20 років після сварки з настоятелем храму.
После того, как он
Після того, як він просто саме в обличчя мені сказав, що це не моє, що це все його, і він мене вижене, зачинить мені проїзд, прохід, все. Я звернулася до адвоката.
Тоді та все й з'ясувалося. Житло Людмили межує з територією храму на Слобідці. На початку 2000-х родина мала на руках службове посвідчення на нерухомість, що давало право на приватизацію. Проте чиновники мерії не звернули на це уваги і додали майно одеситів до церковного комплексу.
Річ в тому, що в 2001 році була проведена інвентаризація, і ці всі об'єкти, які знаходились у користуванні на той час законному, вони були включені до складу общого об'єкту і подаровані церкві.
Людмила каже, ніякої реальної інвентаризації не було. На місці чиновники не з'являлись. Всі дані взяли з документів 90-х років.
Ні квартира не мірялася, ні сарай, ні гараж, ні двір, нічого не мірялося.
Измерить правильно, то есть ничего не измерялось. Ни квартира не мерилась, ни гараж, ни сарай, ни двор, ничего не мерилось.
Згодом Людмила, яка мала на це всі законні підстави, приватизувала житло. Причому свідоцтво на право власності видала та сама мерія, що раніше подарувала її майно церкві. Ось така бюрократична колізія, про яку власники, може, й не дізналися б, адже попередні настоятелі храму на їхню нерухомість не зазіхали.
Мама болела.
Проблеми почалися з останнім, стверджує Людмила.
Нас никто не видит, никто не слышит.
Нас ніхто не бачить, ніхто не чує.
В горсовет пишем о том, что произошла какая-то ошибка, невнимательность какого-то человека, афера, мы не знаем, хотим понять, что это было.
У міськраду пишемо про те, що сталася якась помилка, неуважність якоїсь людини, афера, ми не знаємо. Хочемо зрозуміти, що це було, то нам дають відписки про те, що строки давності минули.
То нам дают отписки о том, что сроки давности прошли.
Що ви робили 20 років?
Что вы делали 20 лет?
Але 20 років ми ні про що не знали.
Ну, 20 лет мы ни о чем не знали.
По допомогу Людмила зверталася навіть до мера Геннадія Труханова. Намагалася потрапити до нього на особисту зустріч. Ось тільки в міського голови часу на одеситів не знайшлося.
До горсовета на Труханова ответил его зам Ахмеров, правильно?
У міськраду, на Труханова, відповів його заступник Ахмеров.
Ахмеров. Сейчас мы написали уже на Филатова.
Зараз ми написали вже на Філатова, але ми просимося на зустріч.
Вот, но мы просимся на встречу, потому что надо видеть бумаги, надо понимать, откуда это, как произошло.
Треба бачити папери, треба зрозуміти, як це сталося.
Адвокат одеситки стверджує, міська рада цілком може допомогти, попри те, що у своїх офіційних відповідях пише
Обращались в мэрию, что за мэрия.
Вот это.
зворотнє. Для цього необхідно лише внести зміни до рішення, ухваленого ще у 2002 році.
Ну и вот сарай тоже. То есть изначально В2, который они себе нарисовали.
Звісно, за коментарем ми звернулися до настоятеля храму. На камеру спілкуватися він відмовився, поза нею стверджує, нічого відбирати не збирається. Все це нібито неправда, а в конфліктах, які періодично трапляються, винні самі одесити. Незважаючи на це, мешканці вже подали позов до суду. До фінального рішення ще далеко. Крапку в цій справі могли б поставити в мерії, якби доля одеситів була для них справді важлива.